Шановні друзі, я радий вас вітати у студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. Я її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні в гостях у нас Андрій Петренко.
Доброго дня.
Ми знову сьогодні вертаємось до питання безпеки. Безпеки нашого життя, здоров'я, майна, житла. Я думаю, що це важливо. Але от декілька тижнів назад я запрошував в студію гостя, начальника міськрайонного відділу по надзвичайним ситуаціям Віктора Бабака, який розповів нам, як обезпечити себе таку безпеку по боротьбі, по профілактиці пожеж в будинках. З тої програми ми винесли таких чотири тези, що перше – це справність електропроводки, друге – це незахаращення проходів, підвальних приміщень і горищ. Третє – встановлювати автомобілі, це я прошу слідкувати і щоб голови ОСББ на це звернули увагу, і також власники транспортних засобів, що ставити автомобілі на відстані 8-10 метрів по периметру будинку. Також важливо установити протипожежні сертифіковані двері при вході на дах, які розділяють під'їзд і дах. Тим більше, що це не є таким для рівнян питання, нам не треба не їхати ні в Київ, ні у Львів. В Рівному найкращий виробник протипожежних дверей, це фірма «Сталем», з якою можна домовитись, по суті, і про якусь, може, відстрочку, можливо, я не в курсах, а може, можна і включити, хто входить в муніципальну програму, за 30% включити такий пункт. Сьогодні ми розглянемо інший бік безпеки нашого життя, нашого майна – це відеонагляд. Ну, декілька років назад, як в нас були вибиті вікна в під'їздах, то там перешагнеш і наш той відеонагляд. Так? На сьогодні, хто вже навів в будинках порядок, це, як перефразовуючи Остапа Бендера, автомобільні розкоші, средства передвіження, на сьогодні відеонагляд – це не розкіш, це вже необхідність, скажімо так. Я прошу вас поділитися інформацією, яку ви фірму представляєте, наскільки нам доступні ціни по ваших послугах. І розкажіть нам про вигоду для мешканців, для громад, не тільки, по суті, ОСББ, всіх багатоквартирних будинків.
Доброго дня ще раз. Я представляю фірму «TL-ROI». Фірма спеціалізується на встановленні відеонагляду, охоронної та протипожежної сигналізації. Фірма займається цим професійно. Ми вже на ринку декілька років, маємо дуже великий послужний список. Чим вигідно встановлювати відеонагляд? Тим, що в тебе все як на долоні. Тобто ти, встановивши відеонагляд, ти почуваєшся в безпеці. Це, по-перше, це профілактика злочинності.
Ну, так злочинець побоїться вже йти, побачивши, да, що є відеонагляд.
По-друге, так, він бачачи камери, він вже боїться. Так.
Так, так.
А друге, це виявлення осіб по відеонагляду. Можна просто по лицям вже вичислити людину, яка скоїла той чи інший злочин. От. Далі це допомагає дуже в розслідуваннях підпалу машин також. Зараз це дуже нагальна проблема. В Рівному дуже часто зараз горять автівки.
Так, у нас біля сусідського дому вішали прямо об'яви, що підпалили машину, згоріли. Це важливо, так.
Так. І за відеонаглядом можна передивитись, в скільки був підпал, хто підходив до машини, чим поливали, де поливали. Це також допомога пожежникам при розслідуванні цих справ. Дуже допомагає в виявленні наркопритонів, наркозлочинності, тому що якщо передивитись відеозаписи з відеокамер, які встановлені на будинках, можна скласти для себе перелік осіб, які там не проживають, які виглядають, ну, наркомани вони виглядають специфічно, так, і можна вже визначитись і виявити в тому, що виявити те, що вже в під'їзді проживають якісь наркоторговці.
Специфічно, скажімо так. Ну, я, Андрій, доповню, в зв'язку з такою криміногенною ситуацією, так, не тільки ж в Рівному, а в країні, ми це знаємо, із телебачення, із інших засобів масової інформації. Я наведу просто приклад, як у нас в під'їзді 11 дня, неділя, ну так, ну всі ж знають, що люди мають бути якось вдома, да, з сім'ями. Ну, так же ж відкрили, просто позвонили, відкривають двері, ну що, хто ж прийде, який злодій прийде в 11 дня в неділю, да?
Так.
Відкриває, удар. Ну, добре, не розрахували, жіночка живе з двома дочками, а вони на карате, оказується, ходять. То він ледь ноги вніс.
Не повезло, не повезло йому.
<laughs> От чому, да, не повезло, так. Ну, тобто, але ж, а дайте, даже не просто, да, даже не бабуся, це ж так несподівано, да, не всі приймають правильні, вірні рішення.
Якась бабуся. Так. Так, і тому ми Пропонуємо і не тільки пропонуємо, ми й робимо це, встановлювати відеокамери по периметру будинку, які оглядово дивляться за парковкою, за паркомісцями машин, за входами в під'їзди, за зеленими насадженнями, за тим же сміттєвозом, який після себе не прибере
Ну так, так.
сміття. І також ми встановлюємо камери в самих під'їздах, які зчитують обличчя людини, яка заходить саме в під'їзд. Вона зафіксовує. Тобто людина, заходячи, навіть зловмисник, якщо заходить вже в під'їзд, він бачить, що на нього дивиться камера, навіть якщо він її відірве, вже це зафіксовано і вже видно його лице. Тобто
Ну так, да, це важливо. І я от перед началом програми вас попросив, щоб ви порахували приблизно, які це витрати. Так? От я голова правління ОСББ на Мельника 6, два під'їзди, 10 поверхів. Ви порахували, що поставити в один і в інший, і в другий під'їзд, так, це вийде по 100 гривень разово.
з квартири.
А як ви потім супроводжуєте обслуговування? Це чи знову коштує це чогось, чи як правильно?
Ні, ми не супроводжуємо після встановлення ми не супроводжуємо ніякого обслуговування.
Прокоментуйте.
Ми тільки якщо щось стається, якщо поломка, вже викликаєте нас, ми приїжджаємо і виправляємо цю поломку. Тому що, ну, я не бачу сенсу в щомісячному обслуговуванні цієї відеосистеми. Там не така дуже велика, нескладна така система, там тих 4-8 камер, це не є такою дуже складною системою, щоб вона потребує обслуговування щомісячно. От.
Ну, інформація людям треба, інформація просто так.
Тобто вже при потребі ви викликаєте нашого майстра, він приїжджає і
Так, добре, а гарантія є якась?
гарантія рік, ну, дійсно, рік на виробника камер.
Рік гарантія, так?
І камери це мають бути сертифіковані в Україні, тому що якщо камера не сертифікована в Україні і відеореєстратор не сертифікований в Україні, ці докази не можуть бути прийняті в суд як до уваги. Тобто я закликаю всіх, хто встановлює відеонагляд, відеоспостереження, щоб встановлювали тільки сертифіковане обладнання, сертифіковане Укрсепро.
Ну, щоб жадний платить дважди, да? Щоб не отут зекономили.
Так. Можна замовити з Китаю зараз будь-що, але це буде коштувати копійки, але воно не потрібне.
Ну, так. Ну, зрозуміло. Я ж кажу, жадний платить дважди.
От.
Ще таку цікаву інформацію я від вас почув. Я не спеціаліст в цьому питанні. Як можна це підключати до пультів в поліцію? От, і чим в межах міста це якось робиться? Розкажіть, будь ласка, це цікава інформація.
Так, зараз ми розробляємо якраз концепцію таку, як «Безпечне місто, безпечна країна». Тобто зараз на даний час ми Це все в процесі розробки. І в майбутньому буде аналітичний центр, ну я це собі так бачу, аналітичний центр, загальний аналітичний центр міста Рівного, куди будуть підключені камери з вулиць, з транспортних розв'язок, з ОСББ, з садочків, зі шкіл. І це все буде як на ладоні в одному аналітичному центрі. І приймати рішення вже буде людина, адміністратор цього пульта. І вона бачить, що якщо якась подія стається, вона вже туди надсилає певну допомогу, яка потрібна.
Так, ви пропонували подивитися відеоролик.
Так, я хочу запропонувати подивитися відеоролик, як безпечне місто зараз організовується в місто Київ.
Як це в Києві, так?
Безпека – це один з головних критеріїв оцінки якості життя у сучасному мегаполісі. Безпечне місто – це крок у майбутнє. Метою проекту є кардинальне підвищення рівня публічної, техногенної та екологічної безпеки за допомогою сучасних технологій, єдиного центру обробки інформації, ультрасучасних смарт і роботизованих камер. Доцільність реалізації проекту «Безпечне місто» визначалася починаючи ще з 2004 року, але тільки у 2016 році Київська міська державна адміністрація розпочала реалізацію проекту. Відповідно до законодавства України, вибір виконавців проекту здійснено через систему державних закупівель «Прозоро» шляхом проведення електронних торгів, за результатами яких обрані лідери ринку безпеки. Усього за 2 місяці у важких погодних умовах було встановлено тисячі відеокамер. 3723 камери встановлено на об'єктах соціальної інфраструктури міста, школах, дитячих садках, поліклініках, лікарнях, музеях та театрах. Ще 339 камер встановлено у центрі міста та на автомобільних мостах через річку Дніпро. Завдяки функції розпізнавання державних знаків забезпечено можливість безперервного контролю транспортних потоків, пошуку викрадених автомобілів. Смарт-камери Hikvision мають свій заздалегідь запрограмований сценарій інцидентів, при виникненні яких система автоматично інформує ситуаційний центр, що дозволяє забезпечити оперативну реакцію відповідних служб. На головній площі країни встановлена унікальна камера PanaView з оглядом у 360 градусів. З метою забезпечення збору, накопичення, обробки відеоінформації та метаданих побудована хмарна платформа з загальною потужністю в 11 тисяч каналів, які забезпечують безперервний запис відеоданих загальною ємністю 3,36 петабайти.
Можливості створеної клауд-платформи дозволяють впровадити потужний програмний комплекс аналітичної обробки відеоданих. Однією з важливих перспектив аналітичної системи є детекція та розпізнавання облич, фіксація порушень швидкісного режиму, а також запровадження автоматичної обробки відеоінформації у відповідності до потреб користувачів, що дозволить значно підвищити рівень роботи та швидкість реагування відповідних служб. Найближчою перспективою розвитку системи є встановлення ще 4000 смарт-камер і включення у єдиний загальноміський комплекс вже існуючих систем відеоспостереження, поступово забезпечивши покриття найбільш важливих для життєдіяльності міста об'єктів. Особлива увага приділятиметься питанням контролю за в'їздами в столицю. Важливим елементом загальноміської системи відеоспостереження стане комплекс технічних засобів моніторингу на Трухановому острові, легенях міста. Також система повинна буде використовувати пересувні комплекси збору відеоінформації, у тому числі безпілотні системи. Наразі віддалені фрагменти системи «Безпечне місто» розгорнуті у головних управліннях Національної поліції та Служби безпеки. Надалі планується також долучити до системи пожежну, рятувальну, медичну, дорожню та інші комунальні та державні служби. Побудова системи «Безпечне місто» є потенційною можливістю для розбудови безпечної країни. Адже найвищою цінністю у правовій державі є життя людини.
Ми подивилися відеоролик зараз. Ну, деякі песимісти зараз можуть сказати, це Київ, це столиця, це свої гроші. Для Рівного це, ну, нереально, так? Але я от, виходячи з деяких, от, ну, якби, з позиції голови правління ОСББ, так, от я знаю, що в деяких питаннях, так, от по встановленню лічильників на теплову енергію, так, Володимир Хомко поставив задачу обладнати всі будинки міста, щоб були встановлені лічильники. В Києві так нема. Тобто от в цьому питанні Володимир Хомко Володимира Кличка трошечки обійшов.
Обійшов.
Да. Тому будемо оптимістично дивитися. Це можливо і в нас. Так?
Так, можливо. І зараз, як буде написана концепція «Безпечне місто, безпечна країна», ми прийдемо до Володимира Євгеновича зі своєю концепцією, будемо пропонувати, і щоб Рівне було якось модернізоване, і буде інноваційне місто. Тому що в нас місто дуже гарне, компактне і взагалі дуже чисте місто. Нас дуже хвалять зі всієї України. Тобто хочеться, щоб воно і виглядало ще й інноваційно. Тобто, щоб було поменше злочинності, побільше автоматизації, різних інноваційних штук. Тобто хочеться, я взагалі рівнянин і хочу проживати в сучасному європейському місті.
Ну, я думаю, ми всі так хочемо. Ну і плюс до того, що Рівне все-таки одне з самих найкомпактніших міст в Україні, так, серед обласних центрів. І я думаю, що ну, це буде навіть дешевше, так, цю програму реалізувати в місті, тому що затратна частина буде менша.
Так. Так, тому що якщо взяти Київ, це розтягнутий, дуже, дуже місто розтягнуте. По-перше, воно розтікається на дві сторони Дніпра. Рівне компактне, можна використовувати вже існуючі мережі оптоволоконні, тобто це домовляється з провайдерами. Це вже треба сидіти і все зводити до кучі і рахувати.
Ну, ви то в змозі реалізовувати таку програму?
Так, в нас є в нас,
У вас є технічна на це можливість, так, і фінансова, так?
ну, <laughs> фінансова зараз.
Ні, ну для привести все-таки ми розуміємо, що має бути база якась фінансова.
Ні, ну, матеріальна база, звісно, є, це зрозуміло.
Да, я ж не кажу, що ви маєте за свій рахунок зробити це все. Це ви вже зверталися, так зрозумів, до міської влади, щоб фінансували такі проекти. Але чи у вас є, бо я ж кажу, що і кадрова база є, да?
Матеріальна база є. Кадрова і матеріальна база, існує, це, звісно.
Якщо ви володієте інформацією такою, будь ласка, розкажіть, як в Європі, так, як в європейських містах, чи це практикується, чи не практикується, і де такий досвід самий підходящий для нас, для реалізації в Рівному?
Європа вся, як на ладоні, під камерами. Тобто виходиш з під'їзду, ти попадаєш в поле зору зразу камер, це однозначно. Там працює дуже велика відеоаналітика, дуже великі такі комплекси відеоаналітичні, які зараз тим більше з терористичною загрозою дуже воно покращується, покращується. Я проведу паралель з Польщею. Не треба далеко ходити, це наші сусіди. Там в кожному, я не знаю, там не ОСББ, напевно, а якісь там певні свої якісь структури, да.
Які структури подібні?
Вони, кожен будинок забезпечений відеодомофонами і кожен будинок забезпечений відеонаглядом. І кожна людина, яка ж проживає в під'їзді, має доступ до своєї відеокамери при вході в під'їзд і на парковку автомобіля. Тобто ти в онлайні собі зі смартфона собі наблюдаєш за своєю машиною, сидячи вдома, і ти в безпеці.
А відеодомофони ви встановлюєте теж?
Так, відеодомофони також ми встановлюємо.
Ну, інформацію ми прийняли від вас. Я думаю, що почули нас і рівняни, і люди, які керують містом, які в змозі профінансувати програми, які ви пропонуєте. Я думаю, на все свій час, і цей час буде Не так довго пройде, як ми прийдемо до необхідності такого. Я дякую вам за участь в програмі, за цікаву інформацію. Дякую, що ви знайшли час, бажання. Шановні рівняни, до побачення. Бережіть себе. На все доброго. До нових зустрічей.